Давай.
Тобто на території України, допустим, є така можливість, що є щось сакральне, про що ми ще не знаємо, а воно є, туди приїжджають.
Ну, взагалі, воно є і воно сакральне рівно таке саме, як є. Я не буду говорити вам прямим текстом. І, е, зараз так точно. Але я кажу вам дуже поверхнево і, і дуже глибоко одночасно. Така сама штука є створена в світі, і вона є дуже далеко в глибинах Росії. Якщо ви подумаєте, ви відразу зрозумієте, що це.
Я знаю. На Алтаї, на Алтаї. Хто читав Реріха, хто читав, е, хто розуміє, де це плюс.
І рівно така сама історія є в центрі нашої країни. І вона е, належала взагалі народу України, але зараз все змінилось.
Мгм.
Вона не належить, вона ніби належить по факту, да?
Мгм.
Тому що вона знаходить, знаходиться тут, на території держави, але ніхто з народу не знає про неї. Тому...
А почекай, ну ну ти як с я от живу в Україні, да, я дуже багато був де. Я от зараз думаю, про що це може буть, і в мене немає такої точки, в мене таке враження, знаєш, як в "Аватарі" є такі точки, які між собою просто з'єднуються якимось великим куполом. Отаке в мене відчуття. Я от поняла?
А тепер подумай про ці точки, але під землею. Під землею великий простір, під землею. Зроблений і рукотворно, і природньо, але використовується для капсуляції на якраз той момент, коли людство дойде до певного апогею.
Ну, це північ чи центр України?
Це центр.
Ну, є там в мене при при бо ось, наприклад, моя д подруга була в Трахтемирові і розказувала про ту силу, яка там є, ну це капець. Ну, я не знаю, чого в нас ніхто не знає про це. М.
І зараз дуже багато людей е, прокидається і не розуміють, в яку сторону свою силу використовувати. І дуже багато людей використовують на зло, на те, щоб ненавидіти, для те, для того, щоб породжувати ще більше зло, для того, щоб жрати один одного і так далі.
Да, да.
І тому ми не можемо е, приєднатися колективно до цього джерела.
Ну, я тебе Да, до джерела. А я тебе тобто його хтось контролює в результаті, получається, да? Прикольно.